Всім привіт, це новий влог. Цей влог буде дуже цікавий. Зараз я йду на концерт 100лиці. А завтра я вам покажу, я буду йти в нову кав'ярню і робити вам огляд. І ми почнемо з концерту 100лиці.
Силам України, Де Ес Ен Ес, Ем Ен Ес, Службі безпеки, медикам, парамедикам. Володимир, дайте оплески! Походу, ви готувалися до концерту, так? А хто ще пив перед концертом? А ну підніміть руку. То по-інакшому ту музику слухати не можеш, правда? Треба було навалитися. Супер! Володимир, я радий всіх вас бачити, я радий вас за повний зал, і я хочу, щоб ви поаплодували самі собі. Дайте оплески. У нас сьогодні вже відбувається, я навіть не пам'ятаю, який концерт насправді, вже десь двадцять п'ятий вроді, в рамках великого сольного туру гурту «Столиця». До речі, вони за сценою, можете їм теж поаплодувати. Давайте оплески. Супер! Друзі, а, а скажіть, а є в залі люди, які були на фудфесті? Їздив? Зустрічайте на цій сцені Барик!
Володимир, вас не чути, дайте більше шуму! Всім привіт, Володимир, з вами Барик. Хочу почути ваші оплески, хочу почути ваш крик. Дайте більше шуму, Володимир, самі собі! Світить сонце аж вночі біля вікна, світить мовні долонька в долонці. Розкажу тобі, як кохаю я, в очі твої подивлюсь небеса, так хочу на світ кричати.
Ці очі з неба зорі, ти як космос, вічі твоє тепло, крізь мокрі ночі. Ліхтарики піднімаємо догори. Так, і знімаємо відосики. Я помічав тобі, тепло червоний мак мені хотів і знав отримати тепло в ті дні, коли вогонь крізь час залишився у нас, я знав, тримав його в собі, він не згас. Та ти не думай, хватить, тут повернулись ти в моє життя, і я тут бачити твій погляд щодня. Минули дні і ночі, та понесли мої. Хочу і
Осінь прекрасну не встиг тебе вкрасти, а я так хотів, то не вдача, то війти у твоє серце так непросто. Ці очі з тебе зорі, ти є космос, відчу твоє тепло. Пригай, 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 пригай. Золоте.
З тобою спинити час. Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, нема розлуки. І все разом. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер. Любити, як то любити, як то любити, нагадай, і море тих квітів, поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Чи ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, чи ти чорнобрива, серце розбила, чи ти чорнобрива, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Володимир, ви тут?
Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Дівчина туман затьмарила мої очі, дівчина дурман, але я ще більше хочу. Ти мене п'яниш, я п'янію, то не схочу. Забути не тут брат за брата будуть горою стояти, це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву, це ЗСУ. Тут пацани заїбашать без сумніву, це ЗСУ. Підемо в бій за свободу і правду, це ЗСУ. Нема пощади тому, хто напав на країну.
Пісяшку перед концертом. О, бачите, вас все більше стає.
Там мужчина хотів підняти руку, жінка каже, тільки попробуй. Ладно, є у нас на цю тему пісня, називається «Наодинці». Будемо танцювати.
Давайте встаємо на місцях і трошечки можемо потанцювати під цей трек. Let's go.
Ти сам у метро, слухаєш моє музло наодинці. Знову падаю сніг, знову падає сніг, а я з гітарою на зупинці. На о наодинці, о-о, на о наодинці, є, на о наодинці, о-о, на о наодинці, є. Думки розмиті, стакани не миті, світла знов нема, телеграм забитий. Тиждень я в онлайні, наодинці, я в офлайні. Я б хотів з тобою бути, та ти десь на байні.
Самому метро я по вулиці іду, згадую ти.
Зоряну зустріли, садочку шепотіли.
Володимир, готові на раз, два, три, кажемо всі ау. Погнали. Раз, два, три.
Рани, які залишились на пам'ять, це біль, яку не залити стаканом, мовчимо не жити, щоби ніколи ні в кого як тебе не любити. Згадай, ще не раз ті наші ночі, як на зорі я дивився в твої очі, блакитні очі. Ти говорила, що кохаєш, а насправді просто моє серце спопиляєш, холодом вбиваєш.
Все як ти хотіла, ти в білому платі, але цей вальс ти танцюєш і плачеш, серце розбила і полетіла, але вести танцювати хотіла. Що ще?
Я знайшов тебе, де більше таких. Окей, співаємо "Сльози градом із очей". Знаємо цю пісню?
Давайте всі разом зараз залом поспіваємо "Троянди". Готові, Володимир? Погнали.
Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти ти забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти ти забудь, і поцілунок той вже не повернуть. По різним поїздам, хоч колія одна, по різним сторонам, по різним містам, на людних вулицях, але такі самотні. Ти більше не напишеш, а я не позвоню. Цю драму не покажуть по екранам, я видаляю чат разом із текстами, де я тобі писав про своє кохання, а зараз всі пісні про розставання. Всі разом. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти ти забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти ти забудь, і поцілунок той вже не повернуть.
Ми на перехресті, в місті пусто, як і в серці, на спідометрі під двісті, знову повно кілогерц. Забрав твою любов, то не зміг її спасти. Ти зібрали свою кров, як віруси від цього ліки не
Цю драму не покажуть по екранам, я видаляю чат разом із текстами, де я тобі писав про своє кохання, а зараз всі пісні про розставання, сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти і забудь,
І всі разом.
Той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти і забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти ти забудь, і поцілунок той вже не повернуть.
Володимир, це любов, дякую.
Пірвала Маруся. В саду я Ну все, питань нема.
Що? А зараз музиченьки запрошують на паті.
Володимир, добрий день, everybody!
Короткі спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком, ва. Я його розбудила, танці, шманці, Джонсоні в панамці, Арахамі за пультом, значить буде все путем.
Розриваємо цю тусу, ніби Джавеліна. У Львові туси Джолі та що Анджеліна. Саме Арестович і Віталій Кім. Сьогодні на паті українська тім. Непереможна туса, нам не треба заважати, а то прийде Вова. Їба.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спині полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Що? Володимир, добрий день, everybody! А ну, дівчата, зараз буде ваш куплет. Погнали.
Українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш очі, ні красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали.
Що?
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой.
І ще? І ще?
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спині полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
А зараз музиченьки запрошують на паті. Добрий день, everybody!
Добрий день, депутати! Володимир!
Ого, це крута штука. Дивіться, що
Let's go.
Я забуваю свій мір, знаєш, що друзів, твоє місце тобі, моє, я хочу родину зустрічати нашу осінь під мотиви сумних дощів. Знаєш, що ти різний, знаєш, що ти різний, твої руки живі, троянд, залишу у вісні свої білі про нас, і навіть коли холод накриває, так грієш, знаєш, грієш, знаєш, грієш.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.
Я тебе поцілував, закохався не
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи, і спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, тільки лиш рани нагадають колючі шипи.
Гучніше, гучніше, гучніше!
Добрий вечір ще раз, Володимир вам. Ну що, які пісні співаємо на біс? Білі троянди сто відсотків, само собою.
Давайте ще якісь виберемо. Давайте, Остапе, танцюєш і плачеш, я чую. Що?
Може, троянди? Давайте тоді троянди, танцюєш і плачеш, і покохай мене. Let's go.
Робимо?
Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть тобі забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть тобі забудь, і поцілунок той вже не повернуть.
По різних поїздах хоч колія одна, по різним сторонам, по різним містам, на людних вулицях, але такі самотні. Ти більше не напишеш, а я не подзвоню.
Цю тему не покажу по екрану, і видаляю чат разом із текстами. І я тобі писав про своє кохання, а зараз всі пісні про розставання. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть тобі забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх капають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть тобі.
Скажіть, по чому кохання, я куплю, щоб більше не мати страждання, чи краще, щоб просто відрізали пам'ять, бо серце це вам не камінь, це рани, які залишились на пам'ять, це біль, яку не залити стаканом, навчи мене жити, щоби ніколи нікого як тебе не любити. Згадай ще не раз ті наші ночі, як на зорі я дивився в твої очі, блакитні очі. Ти говорила, що кохаєш, а насправді просто моє серце спопиляєш, холодом вбиваєш.
Все як ти хотіла, ти в білому платі, але цей вальс ти танцюєш і плачеш, серце розбила і полетіла, але не ти танцювати хотіла.
Я знайшов тебе, де
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу, твій погляд останнє.
Друзі, дякую вам велике за те, що ви сьогодні прийшли.